Володар і Бог всіх богів, морів і всього, що створено. Дійсно, наш Господь великий, і особливо в моменти труднощів, коли море грізне, все наше життя, воно оточене бурями, переживаннями. Ісус завжди поруч, бо Він наш друг, дорогоцінний, вірний друг. Буду про це співати пісню, тому що Господь і мій друг, і якщо сьогодні ти в цьому залі і ще ти не знаєш, хто такий Ісус, тобі обов'язково потрібно гарно слухати все, що тут відбувається. Тому що Ісус Христос, Він найкращий друг, Він той, хто завжди підтримує, особливо в часи труднощі, в часи, коли бурі нас повністю охоплюють. Хай море грізне є стіною, хай буря дихає вогнем. Я твердо знаю, ти зі мною. Сьогодні, завтра, день за днем. Стою на кам'яній основі, хай вітер з хвилями зіткнусь. Моя надія в вічнім слові, з тобою я не похитнусь, куди впаду я, піді мною долоні батьківські навкруг, кого боятись, ти зі мною, дорогоцінний вірний друг. Хай сумніви встають щоденно, хай ніч загрозами шумить. Я знаю, тут праворуч мене Господь вартує кожну мить, куди впаду я, піді мною долоні батьківські навкруг. Кого боятись, ти зі мною, дорогоцінний вірний друг. А вірі байдуже до бурі, під нею скеля надміцна, що хмари навкруги похмуриш, то яскравіш сія вона, куди впаду я, піді мною долоні батьківські навкруг. Кого боятись, ти зі мною, дорогоцінний вірний друг. Дорогоцінний вірний друг. Мій друг. Слава Богу.